Любиш собачок? Якого песика обереш для себе? Коргі чи Джек Рассел? Папійон або Чау-Чау? Кремова такса або Чівіні? Мопс чи Бігль? Вельштер'єр чи ердельтер'єр? Бульдог або пітбуль? Пудель або бультер'єр? Німецький шпіц або фінський шпіц? Німецька вівчарка або шарпей? Йоркширський тер'єр чи фокстер'єр? Чихуахуа або хорт? Американський фоксхаунд чи англійський фоксхаунд? Чорний тер'єр або бедлінгтон тер'єр? Золотистий ретрівер або французький бульдог? Великий швейцарський зенненхунд або лаготто романьйоло? Бернський зенненхунд чи доберман пінчер? Цвергшнауцер або сибірський хаскі? Шельті або гаванас? Бостонський тер'єр чи померанський шпіц?
Богемська вівчарка або східноєвропейська вівчарка. Такса або угорська вижла. Мальтез чи бішонфрізе. Боксер або ротвейлер. Фінський лапхунд або естонський гончак. Мальтипу чи голден дудель. Французький спаніель або понт-одемерський спаніель. Австралійський келпі чи австралійський шовковистий тер'єр. Німецький дог або кавашон. Пікінес або шицю. Бульмастиф або віпет. Брюссельський грифон чи японський хін. Італійський хорт чи ірландський сетер. Акіта Іну або сенбернар. Короткошерстий колі чи веймаранер. Стабіхун або доберман. Басет-гаунд або англійський мастиф. Ред-тер'єр чи епаньоль бретон. Американська вівчарка чи бордер колі.
Торняк або нарботтенська лайка. Вест Гайленд Вайт Тер'єр або Денді Дінмонт Тер'єр. Бівей Йоркшир Тер'єр або Кокер Спаніель. Далматин чи Бладгаунд. Мюстерлендер малий чи короткошерста вижла. Карликовий пінчер або китайська чубата собака. Староанглійська вівчарка або стаффордширський бультер'єр. Афганський хорт або польська мисливська собака. Парсон Рассел тер'єр чи Керн тер'єр. Ірландський вовкодав чи бордер тер'єр. Афенпінчер або коргі. Пастуший собака або чеський тер'єр.